Вчителька Чехії отримала сім місяців умовно за дезінформацію про війну в Україні. Її звали Мартіна Беднарж... Беднаржова. На початку квітня дві тисячі двадцять другого на уроці розповідала учням восьмого класу свою версію подій в Україні. Тези вчительки ґрунтувалися на російській пропаганді. А вона заперечувала удари Російської Федерації по Києву, звинувачувала чеські та світові ЗМІ у свідомій брехні та розповідала про тортури до населення Донбасу. Учні записали її промову, після чого викладачку з тридцятирічним стажем звільнили. Трудова суперечка зі школою перейшла до зали суду. Там е- районний суд Праги розглядав справу жінки втретє. До цього двічі її виправдали. Однак тепер суд ухвалив на три роки усунути Мартіну від викладацької діяльності та призначити їй вис... е- покарання у вигляді семи місяців умовно. Крім того, жінці наказали пройти курс підвищення медіаграмотності. Сама вчителька заперечує свою провину та називає процес політичним. При цьому суддя у її справі, пояснюючи своє рішення, особливо наголосив, що жінка визнала винною визнана винною не за висловлену думку, а за зловживання своїм становищем, оскільки вона обрала як слухачів дітей віком тринадцять-чотирнадцять років, яким нічого не залишалося робити, окрім як сидіти і під впливом її поглядів слухати це все діло. Як пише видання, ця Мартіна вже готова скористатися скандалом і хоче взяти участь у парламентських виборах, які відбудуться у Чехії у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Балотуватиметься від місцевого лівонаціоналістичного руху. Ну і зараз до нашої розмови е, долучається Тарас Жовтенко, військовий експерт, експерт з міжнародної безпеки Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, дякую, дуже приємно, як завжди.
Е, пане Тарасе, напевне, все ж таки в першу чергу е, хотілося б вашу оцінку почути бойових дій Російської Федерації у Сумській області, ну і власне підготовку до можливих операцій на півночі України. А наскільки потужний ресурс, наскільки серйозний і наскільки глибоко Російська Федерація може зараз просунутися і чи матиме змогу утриматися?
Ну, тут насправді ми повинні розуміти, що Російська Федерація, скажімо так, досить давно виношувала ці плани по спробах відкрити ще один напрямок своїх наступальних операцій з півночі. В росіян вже була така спроба кілька років тому на Харківському напрямку. І, зрештою, практика показала, що наші сили оборони, ну, скажімо так, наперед відфіксували ось ті спроби Російської Федерації створити такі умови, які б дозволили їх підрозділам почати наступальні операції саме от на цьому напрямку. Ну, зрозуміло, тут мета росіян полягає в тому, щоб принаймні фізично наблизитися до таких міст на північному сході України, як Харків і Суми, для того, щоб мати можливість їх регулярно і системно обстрілювати не лише з далекобійних ударних систем, але і фактично з основних систем ствольної реактивної артилерії, які є у росіян в, на, на озброєнні. І фактично створивши такі самі умови, в яких зараз перебуває, на жаль, Херсон, для ще двох обласних центрів України, ну і відповідно таким чином створювати додаткову напругу для сил оборони ще і на північно-східному напрямку. Тут ключову роль в тому, що ми не давали можливості росіянам це зробити, зіграла в свій час Курська операція. Зрозуміло, що Російська Федерація за час, ну, власне, здійснення нами активних бойових дій на території Російської на, на російській території безпосередньо зробила спробу адаптуватися от до цих нових умов. Умов Росіяни активно залучали до бойових дій на своїй території військовослужбовців з Північної Кореї. І, зрештою, ми пам'ятаємо, що в тому числі через ті умови, які були створені тимчасово та, для Збройних сил України новою адміністрацією президента США Дональда Трампа, коли на кілька тижнів були припинені не лише постачання озброєнь, поставлені на паузу, але, що найголовніше для нас, це обмін розвідданими і постачання тих розвідданих, які в тому числі дозволяли нашим підрозділам вести ефективні і активні бойові операції на території російської Курщини. І от ця пауза, вона змусила нас, ну, скажімо так, згорнути масштаби цієї операції, і, відповідно, це дало можливість росіянам повної, повніше скористатися та, от, якби їхньою перевагою на своїй власній території, враховуючи допомогу північно-корейської армії. Ну і зрозуміло, що в цих умовах, тих, в яких ми зараз знаходимося, після цієї вимушеної паузи, очевидно, що у росіян є більше набагато можливостей, ніж в них було раніше, для того, щоб спланувати ну, от цю от можливість відкрити ще одну, ще один вектор наступальних операцій, принаймні на Сумському напрямку. Так, ми бачили, що путінський режим намагається політично це все виправдати. Ми пам'ятаємо минулотижневу заяву російського диктатора про те, що нібито там росіяни займаються створенням так званої санітарної зони, от, яка ніби має забезпечити більшу безпеку російської території. Ну, тобто політично ми бачимо, що Російська Федерація підготувалася до от саме цього етапу активізації наступальних бойових дій і, зрештою, Те, що відбувається на північно-східному напрямку, для нас очевидно, що це є частиною більш широкої картини, тої більш масштабної наступальної операції на літній період, яку росіяни планували, і зрештою до якої росіяни, ну, так чи інакше перейшли би. Та? Тобто ми розуміємо, що погодні умови в першу чергу в літній період дозволяють росіянам вести масштабні наступальні операції, коли, ну, скажімо так, можна масово використовувати бронетехніку, можна масово використовувати там, ну, якби ті самі е, піхотні штурмові підрозділи і так далі. Та? І е, очікуваним було те, що в літній період росіяни загалом будуть активізовуватися, та, в е, наступі на різних ділянках фронту. І зрештою ми бачили, що от уже в другій половині весни е, росіяни почали, так би мовити, пробувати на міцність, та, нашу оборону і на південному напрямку, ну, на східному напрямку зрозуміло, що вони там уже е, досить довгий час е, сфокусували свої ресурси і е, пробують вийти за, на, е, так би мовити, адміністративні межі, та, Луганської і Донецької областей України. Але для того, щоб, скажімо, дати сам, самим собі більше шансів, в першу чергу, на цьому східному напрямку, росіяни вдаються до тої тактики, яку ми, зрештою, неодноразово бачили від них впродовж чотирьох років повномасштабної війни. Росіяни намагаються відтягнути наші е, дієздатні ресурси з східного напрямку, які росіяни мають продавлювати пріоритетно, враховуючи те, що це одна із таких тактичних важливих задач, які поставило російське політичне керівництво командуванню російської терористичної армії. І от для того, щоб мати більше шансів активніше наступати на сході, саме на східному напрямку на територію України росіяни намагаються відтягнути наші ресурси в інших напрямках. І, ну, такі спроби, зрештою, фіксувалися вже на південному напрямку. І в цьому контексті я розглядаю зараз, принаймні, в першу чергу, те, що є потенційна загроза росіянами відкриття нового вектору наступу на Сумському напрямку. Тобто там росіянам йдеться не стільки про те, щоб, ну, скажімо так, розпочати повномасштабні бойові дії і головна їхня мета, скажімо так, відхопити собі ще один український регіон, так як от російська делегація погрожувала нам п'ятнадцятого травня в Стамбулі під час першого раунду цих політичних зустрічей. Скільки тут мета подвійна, вона, скажімо так, менш амбітна для росіян, вона полягає в тому, щоб змусити нас відтягнути туди наші е, бойові підрозділи, частину, і в першу чергу зі східного напрямку. Ну і по-друге, це е, створити, знову ж таки, е, безпосередню загрозу цивільним мешканцям міста Суми і, зрештою, створити напругу в цьому регіоні, яка б змусила нас тримати там насправді боєздатні підрозділи. І тут, в, переходячи до того, наскільки ефективно ми можемо протидіяти таким планам росіян, зрозуміло, що силами наших, нашої військової розвідки, силами наших спецслужб ми точно мали цю інформацію наперед. Зрештою, ця інформація обговорювалася неодноразово навіть в публічному просторі. Ну, а раз вона потрапляла в публічний простір, це значить, що не публічно. Ну, якби по цій інформації вже були, скоріше за все, певні практичні відпрацювання. І тут е, нам може стати в нагоді е, наша збережена присутність на території Російської Федерації, е, в першу чергу на території Курської області. Бойові операції там продовжуються. Звичайно, не в такому масштабі, в якому е, ці операції проходили там ще восени минулого року, звичайно. Але, тим не менше, зараз нам на руку грає те, що, ну, принаймні, от е, три лідери європейських, е, три, троє європейських лідерів та країн-лідерів Європи. Це Франція, Німеччина, Британія і, відповідно, Сполучені Штати Америки, там четверта країна була згадана, устами Мерца сказали нам про те, що, ну, для України вже немає жодних політичних обмежень на використання західної зброї на території Російської Федерації. Це фактично зелене світло нам для того, щоб, ну, скажімо так, мати принаймні політичну і офіційну можливість розгортати наші бойові операції на території Російської Федерації. Тут все опирається в постачання зброї, все опирається в те, чим саме ми зможемо далі продовжувати воювати на території Росії. Ну і зрозуміло, що якщо в нас буде, скажімо так, достатня кількість далекобійних ударних засобів, дальньої руки так званої, я тут говорю не лише про німецькі тауруси, там, які вже стали там, ну, таким черговим політичним символом цієї війни, але, в принципі, про ті ударні системи, які дозволяють нам нищити російських окупантів ще на території Російської Федерації. Це є ключем, насправді, до того, щоб не давати росіянам можливості повноцінно підготуватися до е, наступу на Сумському напрямку. Е, ну, скажімо так, ця територія Російської Федерації нам відома. От, і ми точно розуміємо, де і як треба завдавати ударів по російській логістиці на їхній же території. Ну і, відповідно, там, де ми фіксуємо скупчення російської техніки і живої сили, теж нам, нам можна і треба бити в ті райони. Питання в тому, щоб отримати від наших західних партнерів достатньо цих ударних систем для того, щоб можна було їх використовувати. Принаймні повітряні платформи в нас для цього вже є. От в, ну, хоча б такій, ну, я б я скажу, мінімально достатній кількості. Та? Я говорю про літаки еф шістнадцять і про літаки «Міраж». Очевидно, ми вже поступово починаємо використовувати один з е, літаків Д Р Л О СААБ, які нам теж передали наші союзники. І, зрештою, це все дає нам можливість, ну, принаймні, не дати росіянам максимально комфортно підготуватися, та, до того, щоб створювати для, для нас до, досить серйозну загрозу на Сумському напрямку. Але тут, знову ж повторю, Все залежить не лише від нашої готовності, але і від того, наскільки наші західні партнери будуть давати нам можливість, ну, не лише політично дозволяти, та, використовувати свої ударні системи по території Російської Федерації, але ще й надавати ці ударні системи в хоча б мінімально необхідній кількості.